Нарешті настав той день, ми зустрілись, домовились за спільний тест-драйв. По-перше, це було непросто, Даріна зайнята, була не в Україні, я то тут на місці, так як я, так як ви не виїзний, ледь домовились за Tesla Cybertruck, тому що досі на неї, хоча вона скільки вже в Україні? Другий місяць, так? Да? Другий місяць в Україні, досі ажіотаж, досі її люди фотографують. Хотілося, звичайно, своїми ручками, да, це все подивитись, пощупати, поїздити.
Да, помацати.
Чому з Даріною? Тому що людина хоч дуже розбирається в електромобілях, але багато тестує їх, експлуатує і, найголовніше, любить електромобілі, ну, якщо це правда.
Дуже люблю.
Тому скажи, які ти хочеш сьогодні протестувати речі на цьому авто і яке перше враження від цього авто?
Дійсно. Угу. Перше враження. Мені дуже подобається те, що він дуже футуристичний, він е, незвичайний. Всі погляди ми збираємо. Ми навіть тут стояли з Сергієм, спілкувалися, і всі просто ходять, його фотографують. Тобто ми бачимо, що ефект вау, він же присутній. Друге, що мені подобається, те, що він, ну це, по-перше, Тесла. Тесла – це, е, як кажуть, альма-матер в електричках, як для мене.
Угу.
Е, ну і що і третє, це швидкість, динамічність і, звичайно, його практичність. Тому це дуже буде цікаво протестувати його саме на дорогах.
Ну що, давай за кермо, перші враження, а потім їдемо по місту, протестуємо його, тому що він досить великий, хоча тут поворотна задня вісь, але як він буде себе вести в місті, потрібно переконатися самостійно. Так що погнали. <laughs>
Погнали.
Перший дизайн вражає, правда?
Дизайн дуже класний, вражає. Він такий, знаєш, для справжнього чоловіка, як на мене.
Навіть якби він коштував двадцять тисяч доларів, якби отак стояли десять машин на парковці, ну я б, напевно, підійшов, подивився цю.
Да. сто відсотків. Мені дуже подобається ця оптика.
Оптика кайф. Я не знаю, до речі, як вона світить.
Цікаво було подивитися, але я на відео бачу, що вона дуже ярка, і це, по-перше, що привертає увагу.
А, там ще знизу, давай ще є.
Оптика?
Оці ж, да, оці, що говорять, що вони снігом забиваються.
Так, звичайно.
Ну, в принципі, справедливе зауваження, хоча, може, не на сто відсотків згоден, тому що е, тут все-таки є, воно, воно не прямо, воно під кутом. Якщо б сніг був би, мав би там злітати. Ну, така технічна частина, гачки, е, досить масивні, знизу, ну, візуально все дуже круто. В плані е, дуже рівненько, так прибрані всі якісь речі, які торчать, прикольно. І оце, звичайно, як тобі оце рішення? Як дівчині?
Мені це рішення дуже подобається. Я не знаю, чи нагрівається воно на сонці, до речі, і дивись, залишаються мої е, пальчики.
Ну так.
Що мене здивувало, що я просто ходжу, постійно кажу, дивіться на цей дворник, хобот.
Хобот.
Дивіться, який він великий. І я запитала, чи можна, якщо вдруг він, його треба змінити, його ж потрібно міняти, де його, де його можна замовити? Це проблема.
А, мені кажуть, на, на, на токарному, <laughs> на токарному станку глянь.
Це... А якщо б я його взяла, він би був
<laughs> Більше ще, да? Ну, це так фізика працює. Основна штука цієї машини в чому? Що всі звикли, е, ну, пофарбований автомобіль, знаєш, таки під лаком.
Да, такий гарненький.
І тут просто зробили, обдерли весь лак, зробили його з металу, і всі такі ходять. Так, так також можна було зробити.
Але все одно оці пальці, мабуть, треба якусь клеїти на нього щось. Клеїти.
Олеофобне покриття і полетіли.
Бачиш, багато пальців.
А як тобі відкривання, до речі, це дверей?
Мені подобається, але мені,
Ну, на, на відео дуже круто, а так, от вживу. От ти з манікюром підходь.
мені подобається, що, по-перше, що він відкривається з кнопки, але воно не довідкривається, як в Теслі X. Tesla X сама відкриває тобі дверцята, ти сів, розробив, і воно закрилось тобі.
Угу. Ну, але ж ти, хтось користується цим?
Так, всі.
Да?
Всі, хто на Теслі X, вони користуються саме цією функцією, і на Зікері, і на Теслі вони користуються. Реально користуються.
Ти, ну, добре, а якщо ніхто не дивиться?
Я думаю, буду так просто по раз і відкрили.
Прийшов. Всі користуються, особливо, коли от в компанії якісь, да, сіли, а я, а я зікера купив, там двері відкриваються, йдемо покажу.
Ага.
Так, це пластик, ну, резина дуже прикольна, да?
Оце те, що мене все-таки е, бентежить. Де взяти таку резину класну і скільки вона коштує?
Ну, я думаю, отака?
Приблизно така. Так.
Ну, я, я можу не знати, можемо загуглити на час монтажу, я думаю, десь тисячу доларів колесо.
Одне.
Так.
Тобто чотири тисячі на те, щоб змінити літо-зима.
Ну, я, я зараз, може, тебе трошки заспокою. От ти по Києву бачиш купа спортивних автомобілів, там може бути і, ну, просто там по дві може бути і так само. Тобто це з-поміж масових автомобілів це дорого, але з-поміж таких от цікавих, це така якби нормальна ціна.
Угу.
Ну, це не ковано. Знаєш, як відрізнити коване колесо від литого?
Як?
Цікаві факти з Сергієм Цибульським.
От візьми. Ну, ти вже і так вимиш. Засунь так палець. Ти поняв, дивись, отам виямка.
Да, бачу. Да.
Якщо її немає, якщо плоске, це коване.
А це не коване виходить.
Да. Це типу лите колесо.
Це краще?
Ні, коване краще і дорожче. Ну, зараз витримо, є салфетка.
Ну, вже все, да, понятно. А що в тебе, до речі, щодо аеродинаміки? Ти вважаєш, що це аеродинамічна машина?
Е, ні, ну в якійсь мірі так. Дивись, по-перше, е, що є основний параметр, з чого починається контакт автомобіля з повітрям, е, це його, ну, саме передня частина і коефіцієнт лобового супротиву, це типу, як повітря тисне на автомобіль. В нього е, капот не дуже обтічний, але сама машина, вона ж дуже аеродинамічна.
Да.
Так, я думаю, що тут все непогано, мені цікаво буде подивитися на її цифри, але загальний, загальна оцінка така от, хороша аеродинаміка чи ні? Я думаю, хороша. Давай ти відкривай, покласай. Будь оператор.
Ну давай, я спробую цього разу.
О. Ого.
Тримати треба? А, ні.
Все. І, і ще цю відкривай.
І ще отак зробити, да?
Ні-ні, оцю.
А, вибачте, отак. Боже.
Оп. Оця штука, дивіться, велика кришка, але нарешті вона з якимось амортами. Ну, не якимось там от аморти сидять, і воно відкривається двома пальцями. Кайф. Так, а ця штука, що ти про неї скажеш? Практично.
Ну, мені дуже подобається вона. А мені подобається, що тут дуже багато місця, тут можна навіть диван перевезти. Ага.
Тут є, дивись, резетончик на все, що хочеш. Матеріал, я не думаю, що він сильно зносостійкий. Ну, як повинно бути в всіх кузовах, ти знаєш, на що це робиться?
Цікаві факти з Сергієм Цибульським.
Називається зносостійка штука. Щоб коли ти туди дивани засовуєш, ще якось, ну, щоб воно в тебе нормально виглядало. Воно виглядає ніби як зносостійке, але я думаю, цей пластик потерти, ну, в принципі, особливих зусиль не треба. А це отак, дивись. Це якщо тебе закрили в багажнику, всіх американських авто, ти шариш, да?
А, американські тачки, да. Тобто там є культура закривання людей в багажник.
<laughs> Це таке <laughs> да.
Дуже цікаво. Саме в Америці.
Хобі таке.
А, я зрозуміла.
Що?
Пам'ятаєш, я тебе питала за це дзеркальце. Дивись, отак же можна їздити.
А ти зна... да.
Тю.
А ти знала, до речі, що цей, що можна в магазині Tesla купити оці ролети додому? Вони окремо продаються.
Прикольно, я не знала.
Да, ну з цією кнопкою, ну.
Ти б купив собі їх?
Да, вони ж десь як надійно працюють.
А ну, я зрозуміла.
Там на сайті в них продається.
А давай отак поки покатаємося без все.
Давай. Щоб розхід був більше, давай.
Прикольно.
Так, а знизу? Ну, знизу вона, вона просто така, як мильничка. Рычаги захищені, до речі, всі. Ну, на бездоріжжі не дуже на ній страшно, але я думаю, що... А який максимальний кліренс?
сорок три.
сорок три.
сорок три.
А ну розверни, давай, поки нікого немає, швиденько. Так, раз, раз.
Вау.
О, розворот. Ні, розворот фантастичний просто.
Отлично вообще. А ну давайте ще кружочок.
Давай. Дивись.
<laughs>
Ну, мені, ну, мені здається, тут метрів...
А ну?
Ого.
Ого. Ого.
Метрів сім тут радіус розвороту, по відчуттю.
Як нам сказали, що тут немає рульової рейки, це як форсаж один.
Тут немає прямого зв'язку просто.
Ну, поки що.
Але це вже було реалізовано ще на Infiniti у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ух, ух.
Що за звуки?
А звучок?
А, це гальмівні колодки. Е, штурвал. Я, ну, перший раз їду за штурвалом. Е, ну, взагалі для хлопців за штурвал триматися, крім як за свій, так диковато. <clears throat> Тим не менше. Е, посадка чудова просто. Відчуття таке, що це якась нова концепція авто абсолютно є. Оці от всі.
До речі.
Да, все, до чого торкаються руки, в цілому норма. Там видно, що це перше покоління, воно і видно, бачите, десь такі от речі. Ну, зробимо з силочкою на те, що це ж перша, да, серія, перша тисяча машин.
Да, це перший тисяч.
Перша тисяча авто.
<laughs> Мені вжало.
Ну, швиденько. Вжало? Ну, я так кажу, що ну, досить динамічно.
Вань, тобі вжало?
Ну, типа, да, але не так вау, як здавалося.
Не дуже вжало.
Да, на, на відео набагато все крутіше. Оце, що сервотронік керма, ну це вау. Ну, для мене особливо це дуже круто, тому що дійсно нафіга люди. Це коли з'явились перші автомобілі, вже майже там двісті років крутили в купу обертів через редуктор кермо, якщо можна просто керувати, зрозуміло собі. Ну, це дуже грамотно. Нам нарешті, алілуя, дали виїхати на дорогу загального користування.
Нарешті. Ми домовилися.
Ледь-ледь. От, е, так що їдемо, ділимося враженнями, тому що е, резонанс, який машина викликає в місті, це одне з найцінніших, що вибирає цю машину. І з того ми максимально хотіли виїхати кудись далі, ніж з парковки.
Тому у нас тест-драйв.
<laughs> Поки нема Сережі, я вам хочу сказати цікаву історію, як я перший раз з ним познайомилася заочно. Коротше, я розпочала свій блог, тому що я дуже люблю електрички. І мені захотілося стати автоблогером, просто поділитися цією любов'ю до електричок. І тут я просто в TikTok викладаю своє якісь відео, це було навіть без мікрофону. І тут я бачу Сергій Цибульський, тобто я бачу, ну як для мене це автоблогер, автоексперт. І тут мені Сергій пише перший мій коментар, знаєте який? Типа, не там, як хлопці зазвичай пишуть, візьми, будь ласка, мікрофончик. З мікрофончиками звук буде краще. І що ви думаєте? Саме тоді я пішла і купила мікрофончик.
І понеслось.
Мікрофончик. І понеслось. Коротше, так я познайомилася перший раз з Сергієм Цибульським. А тепер я сиджу разом з ним, і ми знімаємо разом
На культовий автомобіль Tesla Cybertruck.
Тесла Cybertruck.
А ну?
До речі, хотіла поговорити про права. Казала, що в Т С К може зробити категорію Б, якщо замовляти через них. А взагалі це категорія С. Чув таке?
Це не може бути.
Так.
То вона більше трьох з половиною тонн чи що?
Так. Три, три з чимось тонн, да.
А як вона? В неї... А, вона пікап. Почекай, ніфіга.
Цікаві факти з Сергієм Цибульським.
Я, я вам скажу, бо я реєстрував пікапи. В пікапа має бути шістдесят відсотків кабіни, шістдесят відсотків довжини кузова кабіна.
Угу.
Тут воно так і виходить. Так що я думаю, що це суперечливе питання.
До речі, по камерам, дивись, я вже проїздила на багатьох електричках, можу сказати з певністю, що найкраща оптика камери — це в Теслі.
Камери сто відсотків.
Як тобі?
Камери перше і автопілот два. Ну тут без лестощів. Оце дивись сходу, це сімдесят.
Вона тяжка.
Класична історія, нам потрібно обігнати. От ми пішли на обгін. Ну, є прихват, комфортно, вистачає. Але це, напевно, що, що засильно нам показали на відео, як вона прямо, да, стрибає. Хоча це в звичайному режимі, це не спорт. Але, наприклад, я така людина, що ну, я, я на спорті, ну, коли ну, проїдеш ти п'ятнадцять хвилин, як на картингу, ти не будеш на ньому їздити кожен день.
Ну да. Постійно. Угу.
Воно набридне. Тобто ти їдеш в комфортному режимі, в тебе є там дорожня ситуація, де треба там об'їхати, ти об'їжджаєш. Але по габаритам, вона ж велика по габаритам, але дискомфорту жодного.
Не відчуваєш.
Ні. Я зроблю поправку, що я люблю там, ну, і пікапи, і джипи в цілому, мені на них комфортно, але тут взагалі норм. Ну, ти знаєш, проїхавши трошки, я відчуваю, що ці от стійки, вони супермасивні.
Я ж тобі казала про них. Оці стійки.
От зараз, зараз вони почали мені аж так аж, ну...
Заважали трішки. Я також, коли вперше сіла в Tesla Cybertruck, я побачила ці стойки, вони мені якось мені широкі. Ти казав, що типу, віконечко це все, в принципі, окей. Але вони трішки заважають мені для більшої оглядовості. Хоча мені дуже подобається з рівнем оглядовості це переднього скла, дуже комфортно.
Угу.
Тобто я бачу все, і мені подобається, звичайно, цей дах. Ну, просто мені він додає такий, знаєте, об'єм.
Кайфово, да.
А, і плюс такі дуже цікаві ці, як вони називаються правильно?
А що за захисні?
Сонцезахисні.
Е...
<laughs> Козирки?
Козирки, виходить. <laughs> Да, ну, англійською, виходить.
Oh my God. Але вони якось же ж на сторону, що так робляться, і ще більше оглядність.
Так, так.
Дивись, прикольно.
Ага. А, ну, до речі, так. Да.
Угу.
Ну, але я не скажу, що сильно воно мені.
Як в Теслі X.
Ну, цей звук, він таке враження, що у нас чотири літра. У, настільки гудуть мотори, і це в нас два мотори. А якщо було б три,
Двохмоторний, да. сто двадцять три кіловати батареєчка в нас.
бляха, ну це, це немало. Ну, хочете, звичайно, десь раз, два, три. От ми комфортно, впевнено, е- дуже зрозуміло себе веде вона на дорозі, незважаючи, що тут е- колеса, які, ну, це, ці колеса це не про гладку таку їзду. Вони великі, масивні, вони вібрують.
Чутно їх трішки.
Да. Але вона їде на них досить непогано.
А по шумоізоляції як тобі?
Шумоізоляція, я скажу, шумоізоляція – це що машина складається з двох моментів. Перше, від зовнішніх факторів, таких як там, ну, вітер, дорожній трафік. А друге – це відгук машини від дороги. От саме вікна всі ізольовані, дах дуже класно, дуже тихо, але от дуже чути дорогу, як на мене. І шумить, і чути резину, резину само собою чути, але в цілому так. Ну,
Хоча, як на мене, я дуже такий Теслолюб, вона найтихіша зі всіх Тесл, які взагалі є.
найтихіша.
Найтихіша. Шумоізоляція, як на мене, тут найкраще, ніж в Теслі Model Y. Особливо в Теслі Model X. Вона навіть не без звуку.
Ну, а що, рестова трійка, ну, досить непогано. Точніше, ця рестова, що двадцять четвертого року.
А, не їздила. Треба спробувати. Хоча кажуть, що там дійсно змінили шумоізоляцію.
Вона, вона непогана. Я хоча, я не адепт Тесли, одразу скажу, що чим, ну, тут не буде нахваляння ніякого.
Треба спробувати. Доброго дня! А можно вас спросить вопрос про Tesla Cybertruck?
М, Честно, ничего особенного.
А не, не, вам не нравится Tesla?
Я Теслу ненавижу.
А такая Tesla?
Я, они сделаны из просто куска металла. Без різниці.
А чого ні?
Ну, ніколи, бо Ауді. Тільки Ауді.
Але подивіться, який він класний.
Ні, дякую.
<laughs> Ну добре, ні, так ні.
Прикольная.
А вы бы на таком ездили, поменяли бы свой э, кубик на Cybertruck?
Нет.
Чего?
Потому что это не мой.
Не... <laughs> Могли бы подыграть.
Я всегда по-честному.
Ну ладненько, удачи вам.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the This if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Краще. Бо в нас же ж, наші колоночки.
Ну, типа, не. Ну, типа, не завели рот, але дуже класно.
Ну, дуже класно.
Ну, спереду набагато круче, дивись, бо в нас раз, два, три,
А у мене сабік тут такой тут такой немножко.
двенадцать динамиков,
два, да, і, і там.
дванадцять динаміків.
Ну, хоча в бурмістра буває і сорок. Ну, якщо, да, то, то есть, ну, вони, вони ще...
Ого, оце звук, звісно.
Тут дуже об'ємний отам, ну, оце от місце дозволяє там розмістити.
Да, оце прямий сабвуфер. Це дуже сабвуфер спереду, ззаду є. Так, ну що, я сіла. Мені дуже подобається це кермо штурвал, все одно воно мені подобається. Мені подобається посадка. Е, трішечки незвично це те, що перше, не моя машина. Це машина за сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Не твоя?
Всього-навсього ви можете її купити. Взагалі повністю раз і купили. Е, так, до поворотників, звісно, треба трішки звикати.
Ну, так, а, а чого ти кажеш, не твоя машина? Ти просто що не твоя, чи по відчуттю не твоя? Ти уточни.
А, це не моя як ем, по документації, знаєш, тобто я не, не владію її.
Юридично.
Коротше, що, мені подобається, звичайно, це, це більш як пікап вважається, так?
Пікап, ну, це є пікап.
Пікап, так, це високий пікап. А, <clears throat> кліренс високий для наших українських дорог, це супер. Не відчувається, все, як ти казав, не відчувається ця довжина і маса.
Угу. Окей, ти, ти, ти згадала за продаж, назви тоді дві основні цільові аудиторії, в кого буде користуватися популярністю машина.
Комфортно. Перше, я думаю, це якісь айтішники, чи як системщики модно називати.
Ну, системщики, да.
І люди, які вже мають гроші, які вже є там перша, друга, третя машина, які вже хочуть виключно там похайпувати. Мабуть, це вже,
Ну, ну ти дивись, ти не назвала нікого, кому е, реально потрібен пікап.
да?
Тобто агросер, е, агросектор, люди, в яких є активне хобі, квадроцикли, мотоцикли, рибалка, ну, мисливство.
У них є просто гроші вже.
Зараз, можливо, воно не так активно.
Але у них вже є просто гроші, і в них вже є одна, дві, три машини. Тому я знаю, хто там придбав собі Хаммер, хто купляє собі такі електромашини, я знаю, що вони вже...
Ну, якщо укар, ну, більше для емоцій, чи, чи для... закрити якусь потребу.
Так, так. А, чи закрити потребу, ти, як кажеш, дійсно це е, рибалка, а, і все остальне, чи як хобі. Так, так, так.
Ну, то.
Але як основну машину, навіть не знаю.
Ця машина, як і Rivian, як і G-Class, це машина, яка вісімдесят відсотків буде їздити по місту.
Ну да, да.
Ну, напевно, ну, то що на ній по бездоріжжю, ну, може десь похасанити. Але щоб просто її брати в поле в роботу, там, чи в якесь бездоріжжя, чи в гори, ну, не знаю поки що. Ну що ж, справедливим буде перше слово висновків надати леді. Даріна, яке твоє враження?
Мені дуже подобається. По-перше, я сказала, що це Тесла. Мені подобаються мотори, да.
Це вже подобається.
Мені подобається дизайн. Мені подобається те, що вона незвичайна про дизайн, а, швидкість.
А мені подобається його впевненість в собі. <laughs> Просто, просто під'їхати машиною, стати, щоб, да, щоб роздивитися.
Ні. І всі дивляться, знаєте.
Ой.
А що ще, як Я знаю, що високовольтна архітектура тут вісімсот ват, кіловат, якщо не помиляюсь. Тобто це за п'ятнадцять-двадцять хвилин вона може зарядитися від нуля до ста.
Угу.
Це також подобається.
Тобто вона практична, вона досить цікава по дизайну, тут не можна нічого сказати.
Практично, да. Цікаво.
Е, як ти по комфорту?
Комфортно, дуже комфортно.
Комфорт.
Незважаючи на те, що ти там їхав і тикав у машинку в білу цю частину, воно реально комфортно.
Ага.
Е, перфорація є, охолодження сидінь є, е, клімат-контроль дуже доступний, як в Теслах.
І розмір салону, я згадаю твої слова, як резюмувати, що тобі було прикольно. І від себе частинку добавлю, що я взагалі люблю дебільнуваті, великі і всякі дивні автомобілі, і це десь максимально попадання, тому що е, я з великою, з великою лояльністю віднісся до того, що це перша тисяча машин, це дуже сміливий був концептуально експеримент і технологічно. Е, в цілому, я думаю, що вдалося. Чи є що допрацьовувати? Ну, цілий мішок і, і ще невелика корзина. Але на сьогоднішній день це, так як привертає увагу вона,
Да.
це варто того. Ну і по ходовим якостям також. Зараз ще знімаємо кілька коротких відео. А ви, будь ласка, допишіть всі в коментарях, як вам враження від Тесла, що подобається, що ні, що хотіли б змінити. І ще для когось напишіть п'ять причин, чому б ви купили це авто, і п'ять, чому б ніколи не купили.
І я впевнена, що буде п'ять, чому ви купили це авто.
Да? Назви свої п'ять.
Дизайн, мотори Тесла, зарядка, довговічність, дизайн.
Перше. Друге. Третє. Так.
Просто дизайн.
Два рази дизайн.
Да.
Окей.
<laughs>
<laughs> Все, дякую велике за, за огляд, полетіли.
Дякую тобі.